Доброго дня, другокласники! Сонечко ясне світить, посилає всім привіти, ніжно гріє і ласкає, до роботи закликає. Не баріться, поспішайте і читати починайте. Тема уроку «Навіки в пам'яті народу», оповідання Андрія М'ястківського, вірші Тараса Шевченка. Прочитайте правильно і швидко чистомовки. Почали. Молодці. Гра «Знайди пеньок». Прочитайте рядок слів і знайдіть слово не таке, як всі. Знайшли? Ось він. Назвіть слово, яке заховається за пеньком. Так. Де поставимо пеньок? Так, тут. Молодці. Давайте повторимо те, що ми з вами вчили. Яку тему ми вивчаємо зараз, як вона називається? Стежина до Тараса. На які розділи розподіляється ця тема? Два розділи, дітки. Твори Великого Кобзаря і оповідання про Тараса Шевченка. Який розділ ми вже опрацювали? Так, ми познайомилися з трьома віршами Тараса Григоровича Шевченка. Як називається розділ, над яким ми зараз працюємо? Оповідання про Шевченка. Які твори Тараса Шевченка ми читали на попередніх уроках? Назвіть їх, будь ласка, поставте відео на паузу і розкажіть один з віршів на пам'ять. Послухайте, будь ласка, акровірш Дмитра Білоуса і дайте відповідь на запитання, про кого Хто акровірш прочитає, про що піде мова, взнає. Ти мусиш нам слівце назвати, адже умів лиш він один рабів німих так захищати. А хто так оспівав, як він, садок вишневий коло хати? Прочитайте, хто це, дітки? Тарас. Назвіть, будь ласка, про якого поета будемо говорити? Так, Тарас Григорович Шевченко, а ще його називають Великий Кобзар. Розгорніть, будь ласка, підручник «Українська мова та читання», частина 2 на сторінці 85. Вправа передбачення. Прочитайте заголовок твору. Визначте жанр, подивіться, будь ласка, це в нас оповідання чи вірш? Про що, на вашу думку, йтиметься у творі? Дивлячись на назву «Вірші Тараса Шевченка». Так, мабуть, розповідь буде про вірші Тараса Шевченка. Щоденні 5. Слухаю і розумію. Послухайте, будь ласка, оповідання. Скажіть, хто головні персонажі цього оповідання. Розкажи мені, Дмитрику, який же твій дитячий садочок? Просить Дмитрика дідусь Демид. А хіба ви не бачили? Бачив, та не роздивився як слід, жартує дідусь. Навколо ростуть дерева, вишні, яблуні, груші, тому садочок, а перед вікнами пам'ятник Тарасові Шевченку. А хто це такий, Дмитрику? Наш український поет. Він написав книжку, що зветься «Кобзар». З неї Валентина Сергіївна читала нам «Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива. Додолу верби гне високі, горами хвилі підійма», замріяно доказав дідусь. Правильно, ви теж колись у дитячий садочок ходили? Не ходив, онучку, бо тоді не було дитячих садочків, але вірші Тараса Шевченка всі знають. Дідусю, я так хочу вивчити азбуку і прочитати весь Кобзар.
Хто головні персонажі оповідання? Так, як звали хлопчика? Дмитрик і дідусь. Як дідуся звали? Демид, правильно. Якого віку Дмитрик? Так, він дошкільня, тому що він маленький і ходить у дитячий садочок. Щоденні 5 читаю для себе. Прочитайте, покладіть книжку перед собою, прочитайте оповідання і дайте відповідь на питання, про кого розмовляли дідусь з онуком. Поставте відео на паузу. Про кого розмовляли дідусь з онуком? Так, про Тараса Шевченка. Щоденні 5 висловлюють за змістом прочитаного. Як ви думаєте, де, на твою думку, дідусь ознайомився із творчістю Тараса Шевченка? Садочків, сказав він, не було. Так. Дідусь познайомився з творчістю Шевченка в школі, а можливо, батьки вивчили з ними декілька віршів з дідусем. Чому Дмитрик хоче вивчити азбуку? Для чого? Так. Скажіть, будь ласка, про що, про який пам'ятник розказав Дмитрик своєму дідусеві? Так, про пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. Вправа кидок засічка. Покладіть книжку перед собою. Сядьте, будь ласка, рівненько. По команді кидок починаєте читати. Коли кажу засічка, робите відміточку простим олівцем або нігтиком. Готові? Кидок.
Засічка. Поставте відмітку. Де ви прочитали? Так, молодці. Поклали пальчик на початок тексту, звідки починали. Ще раз. Кидок. Засічка. Поставте відмітку. Подивіться, наскільки більше ви прочитали. Ще раз, дітки, останній раз поклали пальчик на початку, звідки ви починали читати. Кидок. Засічка. Відмітьте. Знайдіть, будь ласка, першу засічку і третю. Порівняйте. Молодці. Який висновок зробимо? Правильно. Коли читаємо другий і третій раз, ми читаємо значно швидше і більше встигаємо прочитати. Словесне малювання. Уявіть, що вам треба проілюструвати оповідання, що б ви намалювали. Про що розказував хлопчик? Розкажіть, який дитячий садок? Що довкола?
Які кольори переважали б на малюнках? Яскраві кольори, зелений колір. Правильно. Цього ми зробити не зможемо, дітки. Давайте ми з вами порівняємо, як було колись і як сьогодні. Життя Тараса Шевченка – наше життя. Так, коли жив поет? Близько 200 років тому назад. Тобто він жив у 19 столітті, ми з вами зараз живемо у 21 столітті. Так. Ким були батьки Тараса? Так, вони були кріпаками, прикріплені до пана. Працювали на панщині, на пана працювали. Важко. Зараз же ми з вами вільні люди. Так. Де жив Тарас Шевченко? У старенькій хатині з солом'яною стріхою. Так, а ми зараз живемо у добротних будинках, багатоповерхових, да? Або ж в приватних будинках красивих. Так. Навчався Тарас Шевченко. Церковно-приходська школа. І то він, дітки, там не навчався, а більш працював і слухав, що розказує вчитель іншим дітям. Так він учився. Ми ж з вами вчимося у школі. Дитиною Тарас Шевченко дуже багато працював, фізично працював. Ми з вами, дітки, основне наше заняття – навчання. Малював Тарас Шевченко на малесенькому клаптику паперу і вуглинкою малював. Ми ж з вами малюємо на уроках мистецтва олівцями, фарбами. Хто бажає краще навчитися малювати, закінчують художні школи, де вчаться малювати, гуртки. Так, Тарас Григорович Шевченко служив у пана довгий час.
Наші ж діти, хто бажає, продовжують учитися далі в університетах. Тарас Григорович писав вірші, малював картини. І у нас в наш час кожна дитина бажає здійснити свою мрію, вступити до університету, коледжу і отримати професію свою. Життя Тараса Шевченка було дуже важке, дитинство особливо. Але завдяки своїй старанності, наполегливості Тарас досягнув таких висот. І зараз Тарас Григорович Шевченко відома у всьому світі людина. Його твори читають, вивчають, знайомляться і навіть зараз, через 200 років, через 2 століття. Вправа добери прикметники. Виберіть прикметники, які характеризують Тараса Шевченка, так, щоб утворилося слово Шевченко. Дивимося, перша буква Ш. Шукайте на букву Ш, який Шевченко був. Потім на букву Е і так на кожну букву з прізвища. Поставте, будь ласка, відео на паузу. Виберіть такі прикметники. Вправа доповни речення. Тарас Шевченко народився у сім'ї поетів, кріпаків, художників, поміщиків, лікарів, учителів. В якій сім'ї? Кріпаків. Майбутній поет народився де? Прочитайте, виберіть, де народився. У вірші «Сонце гріє, вітер віє» згадується хто? При потребі ставте на паузу. В Україні встановлено 1256 чого поету? Відео на паузу. Тарас Шевченко Понад тисячі портретів, пейзажів, художніх композицій. Тарас Шевченко – автор понад тисячі портретів, пейзажів, художніх композицій. Підводимо підсумки уроку. На уроці мені було цікаво, інколи було нецікаво, було сумно. Ми добряче потрудились, всі старались, не лінились. Вже підходимо в кінці, ви всі просто молодці.